Квадратний стовпчик дряпак з натурального сизалового полотна. Сизаль не намотаний, а вплетений в щільний текстильний шар з нитками та мотузками. Заточування кігтів може бути як горизонтальне, так і вертикальне. Квадратний стовпчик легко можна трансформувати із функціонального дряпака у повноцінний ігровий комплекс, просто додавши підвісних іграшок на гумовій тасьмі, м'ячиків, шуршиків. Кріплення. Особливість в дії – стовідсоткова рівновага та міцність конструкції навіть при вагомих габаритах котика. Кріплення металеве, впаяне та міцне. Поверхня для відпочинку – натуральна оббивна меблева тканина з високими показниками щільності, використовується при виготовленні м'яких меблів для спальні та вітальні, розрахована на постійну активну експлуатацію, зносостійка, практична, легка та проста у догляді. Крона – верхівка. Модель Верховина Плюс округла із бортиком, з м'яким пружним наповнювачем, міні-крісло на висоті. Верховина Плюс допомагає котам ізолюватися, нам жити в злагоді та мирі з улюбленцями.